Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Доля" розповідає Баранова Діана. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.